Доброго дня, шановні колеги. Я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». Сьогодні ми знаходимося в Миколаївській області на полях соняшнику. Соняшник було посіяно в кінці, в третій декаді квітня. Попередник кукуруза. Трошки в нас погода була холодно, дощики проходили, але ми отримали гарні дружні всходи, повноцінний розвиток. Хотілося розказати вам про захист. По вегетації від бур'яну у фазу двох-чотирьох справжніх листків спрацювали препаратом від Блок Плюс в нормі два літра на гектар. Бур'янів, як ви бачите, навіть на даний момент їх немає. Далі для активного розвитку, росту ми дали наш стимулятор Експерт Гроу в нормі пів літри на гектар з додаванням е, Скудеро Мульті літр і Скудеро Бор літр. Це лінійка мікродобрив компанії «Адама». У фазу вісім-десять листочків ми дали препарат Супрім в нормі один літр на гектар. Від захист від е, фомозу, фомопсису, комплексу хвороб. Соняшник у нас розвивався, все було добре, все класно. Сформувалася корзинка, ось як на е, даній рослинці, яка ще не зацвіла. В цю фазу ми внесли препарат Кустодія один літр на гектар. Також додавали Скудеро Бор один літр на гектар і Скудеро Мульті півтори літри на гектар. На даному етапі в нас повне цвітіння, бджолки працюють, мед збирають. Соняшник чистий, хвороб, як ви бачите, немає на соняшнику. Препарати спрацювали на відмінно, що фунгіциди, що інсектициди. Гербіцид також немає в нас бур'янів. Чекаємо гарного дощику, щоб налилася наша корзинка повністю, виповнилися зерна всі, отримали ми гарний врожай. Ну, це ми будемо знімати в вересні місяці, а зараз чекаємо. Всім гарних врожаїв. До побачення.